50 найманих працівників, 8 з яких внутрішньо переміщені особи. Кавове підприємство, яке переїхало з Гостомеля на Рівненщину, збільшило потужності. У березні минулого року релокувався бізнес зі столиці у Демидівку. Як освоїлись і працюють на новому місці, дивіться у сюжеті.
Це максимально просто, максимально легко. Це мрія будь-якого, скажімо так, обсмажчика кави, технолога, тому що він нажимає на кнопочки, нічого не робить. Тут таке в нього п'єдестал, він сидить і нажимає на кнопочки на дисплеї сенсорному, все повністю.
Петро Філіпчук – власник кавового підприємства. Після повномасштабного вторгнення Петро релокував бізнес на Демидівщину, звідки сам родом, і навіть у війну продовжує розвиватися.
Були залучені кредитні гроші. Ми взяли кредит в Україні, держави Україна, близько 3 мільйонів гривень. Це саме для обсмаження кави, це потужний ростер, який здатен виготовляти в один банч в 15 хвилин 60 кг кави. Тобто близько за одну годину це 240 кг кави. Це за 10 годин майже 2,5 тонни. Тобто якщо працювати в піку, він може робити 5 тонн кави за добу.
Нове обладнання є найкращим, що тільки існує, каже власник підприємства.
Це Гізен, це в світі кавового обладнання, скажімо, як Феррарі.
Нове, сучасне та потужне обладнання допоможе виконати одну з основних цілей релокованого підприємства.
Ми хотіли, планували, і це така амбітна ціль, мета 100 тонн робити готової продукції у місяць. Наразі ми зробили, у нас рекорд 48 тонн. Скажімо, досягнули половину від поставленого. Ну, я вважаю, що це теж результат, правда ж?
Компанія одна із 40 тих, хто приїхав в наш регіон після повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день вони налагодили постачання зерен з багатьох країн світу, а також співпрацюють із організаціями Рівненської області щодо надання в оренду кавових машинок та кави. І навіть відкрили три власні кав'ярні у Демидівці, Луцьку та Києві.
Ми бачимо, як дане підприємство Royal Life прогресує, купується нове обладнання, і приємно, що це за рахунок державної програми. За рахунок доступних кредитів під 0% підприємство взяло 2 мільйони гривень і інвестувало їх в основні засоби. Також використано три грантові програми, загальна сума на 750 тисяч гривень, за рахунок чого були відкриті нові торгові точки і підприємство пішло вперед.
Крім того, на виробництві працюють понад 50 найманих працівників, 8 з яких внутрішньо переміщені особи. Ілля Томашевський, новини Рівного.